Невеличкий лікбез для тих, хто хоче купувати підлітки орхідей. Отож, найпопулярніші розміри, які продаються садівниками, це один і сім та два і п'ять. Проте, звертаю вашу увагу на те, що це не розмір орхідеї, це розмір стаканчика, в якому садівники ці орхідеї до нас присилають. Отже, ось орхідейка в розмірі один і сім, тобто ось оцей силіконовий стаканчик має розмір один і сім дюйма. А ось орхідея в розмірі два і п'ять. Так само ось цей силіконовий стаканчик має розмір два і п'ять дюйма. Це два найпопулярніші розміри, які до нас експортують з Азії. Отож, майте на увазі, що ви купуєте не розмір орхідеї, а розмір стаканчика.